Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на наш канал, переглядати наші відео, активно коментувати їх, пропонувати свої теми. Це цікаво. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про нашого невгомонного сусіда, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Його ставлення до України відоме всім, як і відомі його пропутінські наративи. Але, як на мене, цими вихідними Віктор Орбан перевершив самого себе. Чому? Про це поговоримо з політологом, директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні, пане Ігоре.
Героям слава! Отже, Орбан і його виступ у румунському курортному містечку на так званому літньому університеті. Звична риторика про те, що припинення війни не може відбутися без втручання ззовні, звична риторика про Україну, але цього разу дісталося від Орбана і полякам. Чому?
Ну, по-перше, всі виступи на територіях, де є високий рівень присутності угорської меншини, не на території Угорщини, це і Румунія, Словаччина, і Сербія, і Україна, насамперед Закарпаття. Орбан використовує для того, щоб підтримувати до себе інтерес закордонних угорців. Вони мають право голосувати і за угорським законодавством на парламентських виборах. І тому він і зараз вже думає про парламентські вибори, які пройдуть навесні 26-го року. Чому? Орбан зараз є головуючим в Європейському Союзі, тобто пересічному угорцю можна сказати, що він головний в Європейському Союзі і, відповідно, веде таку власну лінію на те, щоб показати, якою має бути ситуація. Насправді, в умовах того, що значна частина європейських країн перебуває в такому відпускному затишші, не те, щоб Орбана не почули. Орбана почули, і вже польський МЗС запропонував йому подумати над тим, щоб вивести Угорщину з НАТО та Європейського Союзу. Але я думаю, що якраз оцей сценарій, він не цікавий ні Орбану, ні Брюсселю. Орбану не цікавий, тому що він в такому разі втратить гарантовані європейські гроші. Європейському Союзу не цікаво через те, що подібний сценарій, він після Брекзиту покаже, що ситуація є надто всередині Європейського Союзу турбулентною. І якщо Урсула фон дер Ляєн в вересні 23-го року, виступаючи перед депутатами Європарламенту, говорила про те, що ЄС може бути ефективним і в чисельності 30+, то що ж ми будемо бачити вихід поступовий? Ну, тобто, тим більше, я думаю, що в Європейському Союзі чудово усвідомлюють, що якщо Угорщина вийде з ЄС та НАТО, то досить швидко російський та китайський вплив на території цієї центральноєвропейської держави суттєво виросте. І навіть може з ним вирости вплив на фінанси цієї країни. Недарма Політіко написала про інформацію про таємну позику угорського уряду у мільярд євро у китайських банків. Насправді для китайської фінансової системи мільярд євро – це копійки. А от Орбану доводиться зараз шукати можливості латати дірки через позику, яку йому давав в свій час кілька років тому Путін, для того, щоб він міг виплачувати завищені пенсії угорським пенсіонерам напередодні парламентських виборів. Зараз питання виборів наближається, тобто більше ніж півтора роки, але треба готуватися, і є вже помітна конкуренція з боку Петера Мадяра, який вихідець, знаєте, це найбільш небезпечний політичний конкурент, який є вихідцем з твого середовища, який є твоїм вчорашнім політичним прихильником. А сьогодні він готовий вже грати проти тебе. І це дуже такий вагомий, показовий факт.
Ну, але з іншого боку, Фідес і ПІС, польська, підтримували донедавна такі добрі стосунки, власне кажучи, та й ідеології у них дещо є схожі. Навіщо Орбану псувати собі стосунки з тим же Дудою чи Качинським?
Я думаю, що ці відносини вже зіпсовані, тому що після вторгнення Росії в Україну фактично стали абсолютно іншими позиції. І зараз Орбан вибрав собі в якості партнера партію Марін Ле Пен, яка, ну, у Франції виступила більш потужно і, в принципі, історично найбільш потужно, але так і не стала надто вагомою частиною, в принципі, Європейського парламенту. Хоча, з іншого боку, там ПІС і Фідес, вони зараз в Європарламенті не об'єдналися. І це, на мою думку, для нас хороший сигнал, тому що це дозволяє нам вести діалог, в тому числі із ПІС як політичною силою, яка під час перебування при владі Україну достатньо активно підтримала. Я в курсі резолюції Європейського парламенту, вибачте, в курсі резолюції польського Сейму про Волинь, але яка ухвалена, ну, на такому, знаєте, на хвилі консенсусу, я б сказав, на мою думку, псевдоконсенсусу. Але нам доведеться переступати через цю резолюцію і продовжувати вести діалог з польським політиком. Тому що, як довелось свій час вести діалог з ПІС, попри те, що ПІС до 24 лютого 2022 року посідав, ну, скажімо, скептичну до України позицію. Тобто ПІС, я думаю, теж активісти і керівники ПІС вважали, ну, вони були скептично налаштовані стосовно перспектив війни, а коли війна почалась, вони думали, як і багато європейських, американських політиків, що Україна розвалиться, але вона не розвалилась, і тому вони почали допомагати нам, прагнучи тримати війну на відстані від себе. Орбан так само намагається тримати війну на відстані від себе. Але у нього інші методи і інші прагнення, тому що йому більше потрібні гроші. Якщо він не отримає зараз фінансових ін'єкцій з боку Європейського Союзу, ну, даруйте, я скажу, можливо, не експертно, але не доб'ється, щоб йому грошима закрили рот, то він буде шукати ці гроші в Росії, Китаї, але вже з 1 січня 2025 року йому буде це робити складніше. Він же не буде головувати в Європейському Союзі, там вже буде головувати, до речі, Польща і буде грати першу скрипку Дональд Туск. І це буде надзвичайно цікаво. Цей конфлікт між правими правоконсервативними партіями Центральної Європи Україні на руку, і ми маємо його для себе використовувати в своїх інтересах.
Орбан будує свою риторику, скеровану зазвичай на внутрішнє споживання, на ідеях реваншизму. Він просто змушує угорців повертатися на століття у минуле до Тріанона, вимагати якихось територіальних там поступок від країн, про які ми вже говорили, так, де проживає угорська меншина, але ці території були втрачені не в останню чергу через вибір союзника. На такій же риториці будує свою ідеологію і Путін. Чи не могли б ви порівняти ці дві ідеології орбанізму і путінізму, і що у них є спільного, окрім ревізії європейських кордонів і реваншизму?
Путінізм, безумовно, більш агресивна і більш небезпечна ідеологія. Хоча б з тієї простої причини, що путінізм, серед іншого, має серед наріжних каменів дегуманізацію українців. І це очевидний факт. Орбанізм – це прагнення дійсно використати в тому числі і травму Тріанона. Ну, вона вже тривала і обумовлювала і участь Польщі у Другій світовій війні на відповідному боці, і подальші події. Але попри це, я не хочу називати Орбана ворогом. Він наш опонент, він не друг, він не приятель, але він не ворог. З території Угорщини технічно не може бути військової агресії проти України. Тому що Україна тоді по ним так лупане, що мало нікому не видасться. І це, я думаю, речі, які на сьогоднішній момент мають бути достатньо очевидними для всіх. І тому ми маємо в даному випадку бути, я б не сказав, толерантними. Україна не толерантна. Україна показала закриттям нафтопроводу «Дружба» і фактичним перекриттям транзиту нафти до Угорщини і Словаччини те, що вона теж вміє грати в подібні речі. І це я вважаю правильно. Ми маємо це показувати. Ми маємо засвідчувати свою спроможність до подібного роду діалогу. А потім вже шляхом переговорів відстоювати, давати відстоювати ті чи інші позиції, вести переговори і так далі. Орбан має чітко розуміти, що в Україні його забаганки не будуть сприйматися просто так на ура. Пройшов той час, коли можна було безкарно роздавати угорські паспорти в Україні. Його більше не буде. От і все.
Орбан і Трамп. Відомо, що угорський прем'єр вже відвідав кандидата у президенти на листопадових виборах. І, власне кажучи, у тому ж таки курортному румунському містечку він зробив доволі провокаційну заяву про те, що Штати причетні до диверсій на північних потоках. Більше того, він натякнув на якесь таке прогинання Німеччини перед Штатами, бо Німеччина, мовляв, не заявляє про посягання на її власність. Скажіть мені, будь ласка, чи це вклад Орбана у передвиборчу кампанію Дональда Трампа?
Ви знаєте, я думаю, що більшості американців слова Орбана нічого не значать. Він зараз бореться за роль одного з провідних європейських союзників Трампа. Тобто він діє на антитезі. Ну, складно уявити собі, що зараз Джо Байден буде приймати Орбана, правда? Але цього, очевидно, не станеться. Але разом з тим, надія і, так би мовити, стати першим диспетчером чи першою довіреною особою Трампа на європейському континенті – це цікава перспектива, і вона знову-таки пов'язана з прагненням отримати гроші для Угорщини. В вигляді інвестицій, в вигляді позиції Європейського Союзу, в вигляді того, що він просто хоче капіталізувати так своє місце. Ми не повинні це толерувати, але ми повинні усвідомлювати і наголошувати, що Угорщина в стані, коли вона буде грати з сірниками в такий спосіб, вона може роздмухати дуже велике вогнище і небезпечне для всіх.
Я думаю, що і заява проти Польщі Орбана була викликана ревнощами від того, що він собі уявив, що Польща зараз є потужнішим союзником для Штатів, аніж Угорщина.
Так, ну, Польща і Румунія, але, ви знаєте, є багато речей, які, в принципі, на сьогоднішній момент, ну, я б сказав, не лежать на поверхні. Тобто, я думаю, що Польща і Румунія, вони дійсно є очевидними союзниками. Ну, з простої причини, не лише військові бази, а розміщення систем «Петріот» американських на території цих країн. Але Угорщина і Румунія, наприклад, вони можуть співробітничати в тому, щоб Україну підтискати в питанні національних меншин. І тут може приєднатися, наприклад, і Болгарія, бо є різні питання в цьому сенсі. Я думаю, що ці країни, вони хочуть більшу роль грати в Європейському Союзі. Але ближчі 5 років Європейський парламент не дасть цього зробити, я думаю. І це, ну, така очевидна реальність.
Дякую, пане Євгене, за змістовні відповіді. Нагадаю, це був Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики. А говорили ми про Віктора Орбана та його останні заяви. Нагадаю також, що переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» на FM Галичина ви можете щобудня о 16:15 і о 17:15. Будьте з нами.